Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Дмитром Разумковим, народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика». Разом з нами на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Дмитре, ну, звичайно, не можемо не проговорити з вами і не запитати у вас, як народного депутата, в першу чергу, щодо бюджету на наступний рік. Ми пам'ятаємо, що там були питання до бюджету до першого ще читання та стосовно зарплат прокурорам, і це все відбувалося на тлі скандалів з прокурорами-інвалідами. Після першого читання депутати не проголосували, так, вони не підняли їм зарплатню, але ось хотілося б, щоб ви дали свою оцінку бюджету. На вашу думку, чого там не вистачає і що не враховано?
Я вам зіпсую настрій. Е, гроші залишились в прокуратурі. Що відбулося? Дійсно, норма, яка передбачала збільшення зарплати прокурорам на тридцять сім, тридцять один і сім відсотка, вона не була запроваджена, але гроші влада не дозволила забрати на інші потреби. І коли були передбачені відповідні правки, і наші правки, і наші колеги по парламенту, вони не дали за них голоси, а на наступний день, коли були народні депутати в залі, вони цю правку не поставили. Вони, я говорю про Стефанчука, я говорю про керівництво монобільшості, тому говорити про те, що у прокурорів не буде збільшених зарплат, сьогодні не доводиться, тому що ці ресурси можуть бути направлені в Генеральній прокуратурі, в інших прокуратурах на те, щоб виплачувати ті самі зарплати, але вже в якості премії і тому подібних речей. Це якраз, знаєте, той приклад, коли не варто радіти раніше часу, тому що те, що я говорив, коли голосувалися правки в стінах Верховної Ради, було до п'ятнадцяти людей в залі. п'ятнадцять людей. Коли я звертався до колег і казав, що ну дивіться, якщо так само будуть підходити до виконання своїх обов'язків наші військові, то фронт ми точно не втримуємо. Але, на жаль, монобільшості дали, це не є секретом, я думаю, що це підтвердять, в чатах монобільшості написали, що не треба сидіти на правках в бюджеті, тому і голосувати за них тим паче не потрібно. Хоча і правки нашої команди розумної політики, і інших народних депутатів дуже часто мали логіку і сенс для того, щоб покращити цей бюджет. Бюджет сам по собі, а, його важко коментувати, тому що це Фількіна грамота, яка була написана на колінці.
І фактично він повторює ту саму профанацію, яка була в минулому році. Я хотів би нагадати, що тоді і я, і мої колеги з розумної політики говорили про те, що бюджет неефективний, бюджет написаний неправильно, в ньому не передбачені всі необхідні кошти на забезпечення виплат Збройним силам України, нашим з вами захисникам. Влада розповідала, що це все брехня, президент після цього це підписав. А далі в середині року з'ясувалося, що все ж таки Разумков е- і наша команда були праві, і грошей немає, і з вересня не знали, чим платити премії для наших захисників. Це якраз той приклад, коли бюджет прописується не як головний документ, фінансовий документ існування держави на наступний рік, а виключно як аби щось проголосувати. Причому логіка у влади була наступна, що вони вважали, що війна завершиться всередині двадцять четвертого року. На моє запитання, що вам давало такі оптимістичні надії так вважати, коли ви малювали цей бюджет, саме не рахували, а малювали цей бюджет, відповіді ми не мали. Щодо цього законопроекту про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік, ситуація аналогічна. По-перше, я хотів би, щоб всі розуміли, що буде рекорд в цьому році, і ми з вами вийдемо на те, що а, заборгованість держави України сьогодні в двадцять п'ятому році буде складати сто відсотків В В П. Це, на жаль, антирекорд в історії нашої держави. Я розумію, що триває війна, але непрофесіоналізм, корупція, багато інших речей, які відбуваються сьогодні в ешелонах влади, вони якраз і призвели до такого результату. Щодо ключових напрямків. Перше, мінімальні зарплати для наших захисників не збільшуються в бюджеті на двадцять п'ятий рік. двадцять сто як було, так і залишається. Причому в бюджетній декларації це передбачено і на двадцять шостий, і на двадцять сьомий. Зарплати медикам залишились на тому ж рівні, на якому вони сьогодні в двадцять четвертому році. Зарплати вчителів і педагогів також не зростають, тому що а, ця норма, яка передбачена про три мінімальні заробітні плати, знову заблокована в цьому бюджеті, і влада не готова піднімати зарплати. Причому ми зараз, ну, говоримо не лише про там, давайте це будемо виплачувати три мінімалки. Ні, ми говоримо про те, що давайте хоча б поступово збільшувати видатки на зарплати нашим вчителям. Не підтримується це. Причому знаходять гроші на так звану Вовіну тисячу, а, яка передбачає до майже тридцяти двох мільярдів гривень виплати, але цього вистачило б для того, щоб підняти на тридцять відсотків діючі зарплати нашим вчителям. Цього також не відбулося.
Пане, пане Дмитре, я лише уточню от стосовно тисячі, тому що, наскільки е, мені відомо, тисяча – це якраз гроші партнерів. Як це стосується взагалі бюджету, це е, одна, одне моє питання. А друге, е, якщо ми говоримо про те, щоб десь підвищити, е, десь дати більше грошей, а де ці гроші взяти?
Дивіться, тисяча – це не гроші партнерів, це те, що зараз намагаються хоч якось пояснити ту дурню, яку е, зазначив президент, пояснити говорящі голови і Офіса президента, і е, наших з вами депутатів. Причому роблять це настільки недолуго, що тут було б добре посміятися, але ми з вами разом вимушені плакати. Гроші партнерів не можна витратити лише на один напрямок. Їх не можна витратити на Збройні Сили України. Це правда. Але я думаю, що партнери зараз беруться за голову і, е, якщо б це було правда, і казали б, що ну, більше давати цій владі, українській владі гроші не можна, тому що вони, е, ну, м'яко кажучи, не сповна розуму, якщо вони гроші партнерів витрачають на квитки для дев'яносто п'ятого кварталу, на а, нібито комуналку, на те, щоб загнати всіх у дію, для того, щоб купили книжки Зеленського про те, як проходили його місячні в підземеллях Офісу президента. І я, здається, я все вже перерахував. Причому мова йде про що? Спочатку президент сказав, що ці кошти виплатять всім українцям. Потім почали шукати ідеї, як кому не виплатити. Спочатку відсікли тих, хто за кордоном, але якщо я не забув, президент є гарантом Конституції для всіх українців. Він не може комусь дати, комусь забрати. Ну, взагалі це не його повноваження. Те, що він запропонував цю ідею, це перевищення його повноважень. Але дивлячись на людей, вони, ну, більша частина з них сприймає це негативно, лише пенсіонери кажуть, ну добре, ми отримаємо тисячу для того, щоб погасити комуналку, комірне, а по факту і вони її нормально не отримують, тому що треба зареєструватися в Дії, отримати картку кешбеку і багато інших функцій зробити для того, щоб ці кошти все ж таки до тебе прийшли. Що це за кошти? Це кошти рез-, залишків в програмах Міністерства економіки на підтримку бізнесу, яку вони, які вони не забрали. Їм нічого не заважало для того, щоб перекинути ті видатки, які є, на потреби, наприклад, соціальної сфери, або зробити конкретні субсидії і конкретні програми допомоги тим, хто дійсно цього заслуговує. Ну, наприклад, я вважаю, що президенту Зеленському не потрібна тисяча гривень, на яку він так само може розраховувати сьогодні після запровадження своєї класної в лапках програми. Я точно можу прожити без цієї тисячі. Багато інших українців сьогодні можуть вижити без такої так званої допомоги. Не піар-акції президента, а А, ці кошти мали бути направлені тим, хто дійсно сьогодні цього потребує. Чому це виглядає як знущання? Тому що президент менше ніж за два тижні тому погодив підняття податків для українців. Погодив, тому що коли голосувала монобільшість, вона сама не голосує, вона сама не приймає рішення. Ці рішення приймаються в Офісі президента, і коли вам будуть розповідати, що це цар хороший, боярі плохі, це неправда. Всі добре розуміють, що всі рішення приймаються сьогодні президентом. І ми живемо з вами сьогодні в офісно-президентській республіці, а не в парламентсько-президентській, як це передбачено діючим, діючою конституцією і законом. Тому, коли у вас, у кожної родини забрали частину грошей у вигляді військового збору, зараз йде мова про підняття П Д В, а зараз йде мова про те, що будуть вводити додаткові податки на посилки, які ви отримаєте з-за кордону, і багато інших речей, максимальне затягування а, м, пасків в Україні сьогодні відбувається. Я вже мовчу про корупцію, яку а сьогодні ми бачимо і на рівні Д Б Р, і на рівні БЕПа, і на рівні всіх інших структур, які сьогодні максимально намагаються знищити бізнес. В першу чергу на рівні податкової, яку очолює наближена до Офісу президента людина Гетманцев, багато інших речей. Тому, коли вам починають розповідати, що ці кошти не можна було ніяк жодним чином по-інакшому витратити, то це брехня. Якщо б дійсно президент не займався піаром, а займався потребами людей, то ці кошти треба було витратити на підтримку тих, хто дійсно потребує допомоги держави, а не роздати їх всім. Ну, тому що сьогодні і Коломойський, е, який теж також, мабуть, наближений до Офісу президента, е, має право отримати цю тисячу. І кожен з тих, хто має мільйони гривень. І, наприклад, голова Рахункової палати, яка є фактично частиною родини президента Зеленського і буде отримувати близько ста двадцяти тисяч доларів на рік, вона також буде право отримати, мати право отримати тисячу гривень, і діти її, і всі інші родичі. Але я думаю, що це несправедливо. Якщо ми говоримо про справедливість, то держава сьогодні має допомагати тим, хто цього потребує, а не просто перетворювати це на підготовку до можливих майбутніх виборів в наступному році, для того, щоб всіх загнати в дію е- і показати, яка влада в нас молодці. Насправді, навіть всередині монобільшості є багато запитань до цієї геніальної ідеї, і вони не можуть відповісти, навіщо вона була зроблена.
Угу. Пане Дмитре, ну я стосовно тисячі все ж таки тут давайте ще почекаємо, тому що я теж чула різне, що нібито всі отримають, потім нібито не всі, але наразі ми ще сам механізм ще і хто все ж таки отримає, не знаємо. А от стосовно виборів, це дуже цікаво. От ви говорите про вибори на наступний рік, ну мені здається, вже всі сказали, що ну не може бути виборів наступного року. І ви ж бачили бюджет. Ну для того, щоб були вибори, треба запланувати їх в бюджеті. Там же ж їх немає.
Там вони є, по-перше, але вони закладаються насправді на, на кожний рік. Це не така велика сума. Я з вами повністю погоджуюсь, що до, до завершення війни е, говорити про проведення нормальних демократичних виборів, а не призначення себе улюбленого на посаду чи депутата, чи президента, чи когось іншого, а, ну, неможливо. Але я вам також нагадую, що влада, починаючи з осені двадцять другого року, думає про те, як провести вибори. Вони думали про це восени двадцять другого, потім навесні двадцять третього, потім восени двадцять третього, потім навесні двадцять четвертого. Таке, знаєте, специфічне весняно-осіннє загострення у представників влади. Єдине, коли вони почали менше думати про вибори, став, стала осінь двадцять четвертого року, тому що вони подивилися на рейтинги, з якими вони сьогодні існують, і той рівень недовіри з боку українців, які вони мають. Але з іншого боку тиснуть і партнери для того, щоб вибори відбулися, тому що повноваження і в президента, і Верховної Ради завершили, завершили згідно Конституції. І якщо до Верховної Ради, то точно немає жодних питань, тому що там чітко виписано, що вона виконує свої функції до завершення воєнного стану. То по президенту, як ви пам'ятаєте, було багато різних е- тлумачень е- Конституції. І насправді для того, щоб їх зняти, президент мав би звернутися до Конституційного суду і отримати відповідну, правильно, на думку Конституційного суду, який єдиний може трактувати Конституцію, отримати відповідь для того, щоб і наші міжнародні партнери, і всередині держави не було таких розмов. Але вони цього не зробили. Я думаю, що виходячи з того, що знають, що відповідь була б, м'яко кажучи, не такою однозначною, і це вдарило б знову по ним. Тому, на жаль, я думаю, що вибори можуть відбутися в наступному році. І чому я кажу на жаль? Тому що нам з вами треба розуміти, якщо ці вибори відбудуться після війни, після завершення воєнного стану, а після того, як ви, журналісти, зможете мати повний доступ до інформації, якщо журналісти не будуть боятися, що їх мобілізують, що їх будуть на них якось тиснути, якщо люди будуть мати можливість піти проголосувати і взяти участь в виборах, всі громадяни України, які сьогодні і в тилу знаходяться, і на фронті, якщо це буде чесна, прозора агітація, якщо всі, хто хоче взяти участь у виборах, зможуть взяти цю участь, то це на щастя. Але, як показує практика, влада сьогодні робить все для того, щоб не допустити ні політичних опонентів, ні військових, ні тих, хто завер... залишився сьогодні за кордоном, для прийняття участі у всіх виборах, для того, щоб взагалі перевести це в електронну систему і фактично повторити унікальний в лапках досвід, який свого часу намагали впровад... намагалися впровадити е, Клюєв, і коли був паралельний сервер Клюєва. Я думаю, що в дві тисячі четвертому році всі це добре пам'ятають. Сьогодні влада хоче це повторити, але за допомогою Дії. І тисяча, про яку ми з вами сьогодні вже поговорили, це також частина цієї технології, коли максимальну кількість людей намагаються туди загнати для того, щоб збільшити свої шанси на збереження у владі. Хоча я думаю, що тут якраз добре підходить фраза «дурень думкою багатіє».
Угу. Ну, пане Дмитре, ви е, самі сказали про те, що е, не врятує та, е, багатьох українців ця тисяча, тому тут, е, можливо, все ж таки мені ця тисяча і вибори ну, не поєднуються, ну, ну, ну ніяк.
Знаєте чому? Тому що ви вмієте думати і робите це логічно. Тому, на жаль, ви не є сьогодні частиною сьогоднішньої української влади. Там це не це не підтримують, і за це отримати позитивні висновки, ну, не вийде. Тому е, і таких людей, які можуть порівняти елементарні речі і провести якусь елементарну логічну паралель, там небагато. Рішення приймається спонтанно, рішення приймається, на мій погляд, дуже часто неадекватно. А з іншого боку, якщо ми говоримо про тисячу, і ви зі мною не погоджуєтесь, що це також підготовка і до можливих майбутніх виборів, то навряд чи ви зможете пояснити логіку а, рішення щодо того, що цю тисячу мають отримати всі українці. Всі українці, а потім починаються змінюватися підходи, що всі, але не ті, хто за межами нашої держави. І якщо б ми з вами говорили про небажання влади заробити сам, самим собі, то можна було б це якось ще е, пояснювати. Якщо б вони запропонували, наприклад, витратити ці тисячу виключно на комірне, та, тому що наближається зима, зима буде непростою, вони підняли тарифи, до речі, порушивши свою обіцянку, яка була запроваджена на початку повномасштабного вторгнення, щодо того, що тарифи будуть зберігатися до кінця війни, але вже декілька разів змінили правила гри, тому що якщо ми говоримо про тариф на електроенергію, він піднятий вже двічі і фактично в два рази. Але ну, сьогоднішня українська влада взагалі погано тримає слово і, в принципі, погано обіцяє, погано пам'ятає, що обіцяла навіть там декілька тижнів тому. Але е, ця ж тисяча може бути витрачена ще на квитки в кінотеатри. Ну, вони повторюють історію з ковідом, мабуть, е, сьогодні скрутні часи в дев'яносто п'ятому кварталі, і таким чином хочуть підтримати цей бізнес родини президента. Схожа ситуація з книжками, схожа ситуація незрозуміла для мене з квитками на е, Укрзалізницю. Чому незрозуміло? Тому що замість того, от ми з вами казали там про гроші, які можна було кудись би витратити, замість того, щоб витратити ці кошти на відновлення будинків і квартир тих родин, які постраждали під час повномасштабного вторгнення від рашистів, А, і ну, це серйозний був би ресурс, і серйозні були би проекти, то їх направляють на квитки для Укрзалізниці для того, щоб, мабуть, ці громадяни України просто виїхали за межі нашої держави. Я думаю, що у влади мав би бути інший підхід для збереження людей в Україні. І коли виступає голова партії «Слуга народу» і каже, що на, і на наступний рік, до речі, цього немає в бюджеті, про який ми спочатку говорили, немає грошей на виплати по відновленню будинків, ремонту квартир, які постраждали під час повномасштабного вторгнення. Але є гроші на проект, піар-проекти президента. Оце те, які пріоритети сьогодні виставляє перед собою українська влада. Замість допомоги Збройним силам, замість допомоги вчителям, лікарям, тим, хто дійсно постраждав від повномасштабного вторгнення ворога, а замість допомоги тим, хто сьогодні ледь-ледь може забезпечити елементарні потреби своїх родин, а влада продовжує гратися в політику і продовжує гратися в політичні технології. На жаль, це може призвести до дуже серйозних і негативних наслідків для кожного з нас.
Мгм. Пане Дмитре, говорячи про дев'яносто п'ятий квартал, ви тут вже не вперше та, за цей час згадуєте дев'яносто п'ятий квартал. Я ніколи не дивилася і ніколи не розуміла гумору дев'яносто п'ятого кварталу, тому зараз не про це, а от я б хотіла з вами проговорити про монобільшість, тому що коли е, голосується, та необхідна певна кількість голосів, а ми пам'ятаємо, що зараз е, ну, неофіційно немає, де-факто немає цієї монобільшості. От хто голосує тоді за правки до бюджету, хто голосує за виділення тих чи інших коштів, хто голосує за додаткові податки?
Дивіться, за правки до бюджету ніхто не голосує, тому що монобільшість і всіх сателітів розпустили. Був момент, коли команда розумної політики складала більше половини народних депутатів в залі. От ми так от з вами догралися, що а мінімальна кількість депутатів, яка була в залі під час розгляду правок до державного бюджету, було п'ятнадцять людей. Для розуміння, сьогодні чотириста народних депутатів. Ну, тобто це навіть не це три відсотка від загальної кількості нардепів, які б мали працювати в стінах Верховної Ради. Але, тим не менш, нічого не заважало монобільшості разом з іншими фракціями, які проголосували за бюджет, прийти на наступний день і натиснути зелену за збільшення, наприклад, зарплати для Рахункової палати. Те, про що я сьогодні казав, виділення додаткових півмільярда гривень на Рахункову палату, замість того, щоб виділити додаткові ресурси на військових або на соціально незахищені верстви населення.
Разом з монобільшістю жодна, жодне рішення не пройшло, якщо б не голосували дві групи, які колись складалися з, які складаються з колишньої фракції О П З Ж. Вони фактично, знаєте, в парламенті жартують, що вони є заручниками в Офісі президента і вимушені за це голосувати. Я думаю, що, до речі, це не жарт, а це реальність, але тим не менш вони дають там понад тридцять голосів за будь-яке рішення монобільшості. Дуже часто абсолютно нелогічні, абсолютно порожні. Тим не менш, цей бюджет проголосований, і минулий бюджет був проголосований завдяки її голосам. Часто голосує довіра, час від часу голосує ще за майбутнє. А ось ті, хто сьогодні взяв на себе відповідальність і в прош... і в минулому році брав на себе відповідальність за те, що немає зарплат е- військовим. А плюс, давайте не забувати, що цей бюджет зверстали так, що його фізично не можна буде виконати, якщо ми не отримаємо допомоги від наших міжнародних партнерів. І там мова йде майже сорок мільярдів доларів. Це дуже велика е, цифра, яка, яку, якщо ми не отримаємо, то цей бюджет просто розвалиться. Е, плюс ми маємо розуміти, що підняття податків призведе до тінізації економіки, зменшення кількості робочих місць, виїзду людей за межі держави, і це також буде бити по наповненню державного бюджету України на двадцять п'ятий рік. Але це вже, знаєте, двохкроковий план. Так, на жаль, двохкроковість – це не є сильною стороною представників діючої влади. Тому маємо те, що маємо. Сьогодні маємо фактично нову коаліцію між О П З Ж і «Слугою народу».
Угу. Е, ну, на жаль, є ще справді О П З Ж сидить ще досі в залі, якби вони не назвалися, це все рівно представники О П З Ж, хоча ми знаємо, що і в «Слузі народу» та є люди, які десь близькі їм по поглядам. Хтось з них втік, наприклад, такі як Дмитрук, але є ті, які ще досі ходять і так само мають певні проросійські погляди. Пане Дмитре, я дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Разумков, народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Розумна політика», був разом із нами на зв'язку.
Дякую вам.
Я дякую за зустріч та бесіду. Ще зустрінемось.